Головне до одруження все переписати на маму, а далі буде все ок. Оце вже програшна стратегія, історія, в якому ви нічого не досягнете, ви будете містечковим, нищебродським уровнем. В першу чергу ви складаєте шлюбний договір. Якщо ви обираєте вже в дружину жінку, від якої ви щось скриваєте і не будуєте партнерський союз, то нащо ви йдете в ці відносини? Тому що у вас піся чухається, понімаєш? Це все, чим ви керуєтесь. Тому що вона красива картинка, тому що буде, понімаєш, тобто ви чим думаєте? В першу чергу це людина, з яким ви будете будувати, примножувати, розвивати цей ген, з яким ви поєднуєтесь. Це родова система, з якою ви просто будете сплетені. Ви маєте обирати ж, блін, не тим тільки містом, понімаєш? Ви маєте дивитися в її взагалі розумові здатності, здатності адаптуватися в цьому світі. Чи є в неї претензії до цього світу, чи вона бачить в ньому можливості, яка в неї ментальність, який в неї рівень не просто IQ, а який рівень адаптації до життя, погляди, цінності. Як вона заробляє гроші? Якщо вона робить zero чи близько до рівня на ноготочки, то переписати все на маму – це не план. План вообще не входить в цю херню, в такі відносини з такою леді, так сказати, яка на вас, окрім того, щоб щось поиметь, нічого не має. Ви маєте шукати рівну собі. То якщо ви шукаєте собі дівчинку на такому уровні, то це ваш уровень. Ви маєте собі шукати людину, яка рівна. Якщо ви заробляєте 10 тисяч доларів, то і шукайте та, яка заробляє теж 10 тисяч доларів. Нащо тобі якась, понімаєш, яка... Скільки ви хочете, скільки ви хлопець має заробляти, щоб поруч з вами бути? 50, 30, оці всі хайпові відео. А то, що вона днем с огнем, понімаєш, вона тисячі доларів не може заробити. Хочеш сказати, дура, ти думаєш, що ти, ну, типу, тебе не буде чоловіка. Бо гідний, здравий чувак, він буде шукати собі рівну. Бо він хоче зберегти і примножити все, що він будує, бо він цінує те, що він робить. Він цінує кожен день, який він вкладає в те, щоб здобути свою, там, побудувати ту спадщину, яку він хоче залишити дітям.